Залишається поміж нас тонка нитка води, на спогад, як останній круїз старого пароплава по Дніпру, як останній погожий день у серпні, як остання тепла ніч у році. Ми переступаємо цю лінію, цю нестерпну спеку мовчання, і опісля нас очікує тиша. Ні шум швидких побережних хвиль, ні галас із дитячого майданчика, ні надокучлива музика із вікна нічого більше нас не турбує. Все вже позаду, все там, поміж нас, як тонка нитка води.